Уряд підтримав збільшення виплат при народженні дитини. Одноразова допомога складатиметься з п'ятдесяти тисяч гривень. Як на вашу думку, чи достатньо цього?
Може, воно і недостатньо, але це більше, ніж було. Бо раніше на дитину там в місяць виплачувалось вісімсот шістдесят гривень. Ну, це тільки на підгузки, і то не завжди вистачало, тому ну, я, навіть якщо трохи більше, це вже краще. Чим більше, тим краще. Ну, ми розуміємо, що наскільки зараз взагалі з бюджету це можливо. Теж нововведення з цього року для е, школярам, які в перший клас пішли, теж там якась виплата є. Ну, це класно. Складно так е, вирахувати в грошах, бо ну, у нас вже ще й війна йде, тому, мабуть, <laughs> це таке е, питання більш е, безпекове. Тобто, не знаю, чесно кажучи, може якась страховка на дитину, це було б круто.
Краще, що щось йде до кращого, але завжди хочеться більше, тому що з нашими цінами грошей треба більше. Дуже багато. Якщо ще врахувати, що тебе можуть кинути, ти залишишся одна, або чоловік буде на фронті.
Це дуже мало при таких, е, при постійному рості цін, при тому, що все дорожчає кожен день, садки, одежа і все це дуже мало. По-перше, ну це я вважаю, що, по-перше, потрібно, коли молодим сім'ям треба забезпечувати їх житловими умовами, якщо вони їх не мають. Ну, це я вважаю, що, по-перше, вони потрібно це робити, тому що це зараз дуже важко, а тим паче, коли є діти і багато сімей просто знімають квартиру, і ще треба на гроші на те, щоб її знімати. Я вважаю, що перш за все це треба якісь програми робити, щоб якось було, ну, покращити цей стан сімейний, так, коли можливо десь проживати і, ну, не оплачувати якби такі колосальні суми. А суми, щоб хватало, тим паче, що мати не працює, коли, да, дитина народжується, а дитина може бути одна, а може бути дві, може бути більше. І я, звісно, вважаю, що при таких цінах, ну, можливо, а, мені кажеться, що, ну, правильно це було б, ну, сто тисяч.
<laughs> Ні, недостатньо. сто тисяч хоча б одноразово. Ну, тому що дорого все.
Це точно недостатня сума, тому що, мені здається, зібрати навіть пакунок до пологового, це все ж таки, ну, це менше, ніж п'ятдесят тисяч, але всі інші якісь речі, дитина – це дорого.